Мій позивний «Біс». Я служу у 12-й бригаді спеціального призначення «Азов». Прийшов на початку війни 22-го року. Спочатку я був в Києві в ТРО «Азов». Потім, коли з'явилася можливість поїхати на деблокаду Маріуполя, у нас 8 чоловік було, ми зібрали речі і поїхали в Запоріжжя. Та от далі я попав в сам Азов. Хотів побистріше потрапити, ну, в центр событий та хотів допомогти хлопцям, які були на Азовсталі. Треба було робити коридор. Початок контрнаступу цього літа, Запорізька область, потрібно було зайти в посадку та там штурмувати, утримувати. Росіяни нас штурмували, ми їх. Ну, так от ми пару суток і розлякались. Але потім прилетів дрончик, почав працювати АГС і дуже точно. І майже вся моя група була поранена, а я найважкіший, два воги по ногам. Евакуація пройшла дуже швидко, тому що ми змогли під'їхати за хвилин 40-50 мене евакуювали. Далі я пробув у комі дня 3-4. В Дніпрі до мене приїхав чоловік з частини, сказав, що патронатна служба зі мною зв'яжеться в ближайший час. Я приїхав до Києва, і от там вже я контактував з патронатною службою. Ну, у мене не розгибається коліно, у мене дуже шрам зжимає. Та я не можу нормально ходити, ну, приходиться на милицях ходити. Та й потрібно, ну, вставати на ноги, тому що треба далі жити. Займаюся 2 тижні. Зараз, ну, шрам почав потроху тягнутися, та й на ногу більш мог наступати, більш впевнено.